Російські окупанти поцілили по школі в селі Могриця, що на Сумщині. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. По селу росіяни завдали удару кабом. Унаслідок авіаційної атаки загинуло двоє людей – двадцятидворічний хлопець та шестирічний хлопчик. Вони були братами. Під час атаки загиблі перебували на подвір'ї школи. Окупанти також продовжують обстрілювати і Херсон. За словами глави Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, ворог ударив по місту на світанку. Цілили по житловій забудові у центральному районі Херсона. Окупанти влучили в багатоповерховий будинок. Унаслідок обстрілу зруйновано квартиру, куди безпосередньо прилетіло, а також пошкоджено кілька осель поруч. Під ударом загарбників в четвер був і Нікополь, що на Дніпропетровщині. Уранці росіяни ударили по лікарні, били із артилерії. Унаслідок атаки зазнав поранення п'ятдесятирічний чоловік. Медики боролися за його життя до останнього, але врятувати не вдалося. Внаслідок обстрілу пошкоджена будівля закладу, гаражі, авто і лінія електропередач. Також окупанти атакували безпілотником і територію підрозділу Де Ес Ен Ес в місті. Минулося без жертв. Постраждала техніка і будівля пожежного депо. В Курській області вже прорвали дві лінії фортифікацій, які будувалися два з половиною роки. Росіяни на них витратили п'ятнадцять мільярдів рублів. Про це повідомляють російські ЗМІ. Також в соцмережах пишуть про перший так званий котел. Нібито в оточення попали два російських батальйони, а саме сімнадцятий батальйон чотириста вісімдесят восьмого полку і тридцять перший батальйон сто другої бригади. За словами окупантів, командування знає про ситуацію, але нічого не робить. За три дні евакуації з Донецької області вивезли тисячу десять дітей з сімсот п'ятдесят шести родин. Про це повідомили в Національній поліції України. За їх словами, евакуація здійснювалася як самостійно сім'ями, так і за допомогою робочих груп. Ця евакуація примусова і зачіпає вона двадцять вісім найбільш небезпечних населених пунктів області. Над вивезенням дітей працюють двадцять евакуаційних груп. З небезпечних населених пунктів Донеччини залишається евакуювати ще понад три з половиною тисячі дітей. В Україні офіційно запустили додаток «Армія Плюс». За словами президента України, мета застосунку – звільнити армію від марудної паперової роботи, щоб солдати та офіцери не витрачали свій час на бюрократію і заповнення паперів. Додаток почав свою роботу з електронних рапортів, але продовжить обхідними та всіма іншими паперами, написав президент.